Приближився спасення нашого, готовися, вертепе, Діва приближається родити. Вифлеєме, земле Іудова, красуйся і веселися, яко із тебе воссія Христос.
Багато днів війни, зима відбиває нас снігами, а ми лишаємось тут. Холодний ґрунт, чорний мазут, небо над містом, темне, як потник. І в серці тьма веде свій облік. І надія, що так довго там жила, зникає, і віри теж уже ніби немає.
Хто нам поможе в ці чорні дні? Як нам на силі підняти хлопців, що сидять у холодній землі? Світло любові замінилося ненавистю та журбою. Боже, де ти? Ти ще зі мною?
Дивись на небо! Ой!
Це не ракети і не гради.
А сліпить очі, мов від канонади.
Не знаю, що це, сховаємось краще.
Не лякайтесь, із неба світло б'є не просто так, ясна зоря, благословений знак. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто в смерти тіні краю, над ними світло засяє.
Бо зламав Господь ярмо тягару його, зламав Господь жезло гнобителя його, усякий бо чобіт військовий, що тупає гучно, та поплямлена кров'ю ворожа одежа, стане все це їжа вогню, пожежа.
Бо дитя народилося нам, син нам даний, а на раменах його влада, а ім'я у нього порадник дивний, вічності цар, Бог сильний світу, Спаситель, князь миру. Тож ідіть і несіть цю добру новину.
Христос народився!
Христос народився!
Славімо Його!
Серця засвітились і вийшли з пітьми, то зіркою легше дорогу йти. Добра новина світ сколихнула, у кожнім домі про неї почули. Царі, мудреці, прості пастухи, і нам так потрібно до неї йти. Ой, ой, через поле.
Та й широке є, святий вечор, та й широке є, ой, через поле, та й глибоке є, святий вечор, та й глибоке є, тудою йшла Божая мати, святий вечор, Божая мати, Божая мати, сина шукати, святий вечор, сина шукати. Та сіла вона три янголички, святий вечор, три янголички, три янголички, три коляднички, святий вечор, три коляднички. Чи не бачили сина моєго, святий вечор, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечор, Бога вашого. А один каже, ми не бачили, святий вечор, ми не бачили, а другий каже, та й признаймося, святий вечор, та й признаймося, а третій каже, у пана Івана, святий вечор, у пана Івана.
Збираюсь далеку дорогу, кличу зі мною Усіх небайдужих вклонитись дитятку святому.
Я піду з тобою, щоб подяку скласти Богу за довготерпеливість, за невтомну віру в перемогу. Бо волонтерю я вже довго і знаю, що тільки він є той, хто здатний дати любов безмежну, прагнення допомагати.
Браття, чи можна з вами в путь? Я знаю, труднощів не оминуть, та хочу Господу зложити щирий дар, життя своє віддати на вівтар служіння. Я лікар, маю знання, вміння та вірю, що без Бога марне моє життя, безцільна є дорога, бо тільки той в житті здобуде перемогу, хто в своєму серці знайде Бога. А нині він зійшов до нас з небес, тож хотім вклонітись йому днесь.
І я входжу до його стіп, бо тільки з правдою я хочу йти у світ, а правда він, дорога істина життя.
Ну що ж, назад немає вороття, рушати час. І з чистим серцем, вірою міцною, поборемо ми зло, що за спиною. Вперед, з поглядом в небо, за зіркою.
О, я вітаю, славне товариство. А чи далеко держите ви путь? Що, дивляться візки величні та барвисті? В державі суд реформи вже грядуть? Я бачу вас енергія та розум, запал великий істину шукать. Ви люди справи, з вами дійсно можна. Світи сувати і ріки повертать.
Ти хто такий? Чому нам лестиш словом?
Я? Світоцар, чи чули про такого? Мені вклоніться і одержати багато. Розваги, славу, все, що світ цей може дати.
Цього не треба нам для перемоги. Зійди, будь ласка, з нашої дороги.
Але ж вам потрібні ліки, дрони, літаки. Отримаєте все з моєї легкої руки, тільки вклоніться і нагороди не забариться.
Геть, сатано, не бути цьому. Написано, поклонишся одному Господу святому.
Але ж вам страшно, гинуть люди. Вклоніться, і страху вже не буде.
Не спокушай серця лукавий, бо слово Боже каже: Господь мій щит, навколо мене моя слава, ті колісницями, ті кіньми, ми ж ім'я Господа нашого сильні.
Ой, Леле, і чи ви вірите, що побачите його блага на землях живучих? Чи ж не бачите, що народи захвилювалися, царство захиталося, земля задрижала? Вклоніться, і буде ваша ворогів держава.
Тим ми не злякаємося. Хоч би й земля провалилася, і гори захиталися, Бог нам прибіжище і сила.
А чи ви забули слово, що таке людина? Схоже на подих. Тьху, дні мова та тінь минуща.
Господь сил всюдисущий, навчаючи пальцями до війни. Руки мої, до бою!
А тепер я за тебе постою, злом боротися прийшла моя пора.
О, так, так, гарні слова. Але з мечем краща боротьба.
Я вже був невинно вбитий і не допущу більше кровопролиття. Нехай провалиться під землю твоя чорна душа.
Не захищай їх, вони цього не заслужили, бо вчора ще усі грішили.
Люди каються,
Люди не виправляються.
люди навертаються, народжують, дарують, люблять, миряться.
Люди вбивають, крадуть, перелюблюють, сваряться, Заздрять,
Зичать честі, щедряться, працюють, радіють, вірять, будують болони, лікують хворих, б'ються за справедливість, поважають свободу, каються щиро і люблять, люблять, ще раз, люблять.
скупують, лінуються.
Тепер вбивати я тебе не стану, злом на зло не відповім, лиш любов загоїть рану, світ врятує від руїн. Геть, сатано!
Розумійте, народи, і впокорюйтеся, бо з нами Бог.
Христос народився.
Славімо Його!
Нехай об'єднає всіх ця хвилина, мертвих і живих. Будьмо родина щира, єдина, вірою дужих і духом міцних. Ідім до Месії, Бога вітаємо, словами і піснями Його прославляємо.
Це ще не кінець. В повітрі б'ється тисяча сердець. Кожне з них гаряче, тепле, кожне з них б'ється за тебе. Шукай його, знаходь, ділись і йди, бо я боєць йду, ідіть і ви, бо з нами йде Творець.
А тим часом у дзвіночки дзвонимо, у дзвіночки дзвонимо, Ісуса молимо, щоб послав нам Господь перемогу і дав діждати до року нового, без клопотів, без біди, до другої коляди.
Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Тих, що в полі, тих, що в морі, тих, що в полоні, хай візьме Христос дитятко у свої долоні. І ми нині рожденного Бога благаємо, змилосердись, добрий Боже, над українським краєм.
Весела ніч, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хочем вам Слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає в Україні!
Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін Пастирі грають, чудо, чудо повідають. І воплотився Бог, воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава Вовишніх, слава Вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився.
Славімо Його!